Найважливіша особа на землі. Не Зеленський, не президент Сполучених Штатів Америки, але Святий Дух сьогодні є найважливішою особою на землі. Бог Отець, Він на престолі, на небі. Ісус, Син Божий, по правицю Отця, Він воскрес, Він вознісся, а Святий Дух сьогодні на землі. В Євангелії від Івана, чотирнадцятому розділі, шістнадцятому вірші, Ісус сказав такі слова: «Я вблагаю Отця і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами перебував повік, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде Він». Ісус каже, я вас не кину сиротами, я буду з вами. Зараз, каже Ісус, Дух Святий біля вас, а потім прийде момент, коли Він буде вже в вас. Є три переживання Святого Духа в житті людини. Дух Святий при нас, Дух Святий в нас і Дух Святий на нас. Його дія, його вплив, його голос на кожному етапі наших стосунків будуть відрізнятися. Тому Ісус попереджає і наставляє своїх учнів, щоб вони були готові до чогось нового, до нового переживання. При вас перебуває, каже Ісус. Що це означає? Ісус був повний Святого Духа. І коли Він був своїми учнями, Дух Святий був з ними, біля них, перебуваючи в Ісусі Христі. Він їх вчив через Ісуса Христа, Він міняв їхнє серце через Його служіння їм, також докоряв Святий Дух через Ісуса учням. Учні, які хотіли бути близько з Духом Божим, в них був лише один шлях – бути близько до Ісуса. Іншого варіанту немає. Так в Ісуса було дванадцять учнів, які були дуже близько з Ним. Було сімдесят інших учнів, які були якби друге коло Його спілкування, а також в нього було три найближчих учня – Іван, Петро та Яків. Перший досвід людини з Духом Святим, він відбувається ще перед увіруванням. І робота Святого Духа по відношенню до людей, які ще не віруючі, це привести людей до Ісуса. Хорошим прикладом цьому є Іван Хреститель. Написано в Писанні, що він був наповнений Духом Святим, і, відповідно, його послання, яке супроводжувало його служіння, звучало так. Це написано в Луки один п'ятнадцять.
Про Івана сказано: він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою він не питиме, але наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. Таким чином, практично, це наповнення Духом Святим виглядало в його служінні, в його посланні через його основний меседж тому поколінню. Яким був цей меседж? Як написано в третьому Матвія, в Євангелії від Матвія, третьому розділі, тими днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустелі юдейській. Яким було його послання? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Проповідь Івана Хрестителя, наповненого Духом Святим, до людей, які ще не е, увірували в Христа, була одна: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Так само Ісус, який вернувся з пустелі, повний Святого Духа, в четвертому розділі від Матвія, ми читаємо, що Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Фактично, Дух Святий через проповідь про покаяння торкається сердець людей. І ті, хто приходили до Ісуса, хто відгукнулися, вони приходили до Нього і слідували за Ним. І так вони отримували можливість бути близько з Духом Святим, який був в Ісусі Христі. Голос Духа Святого звучав через Івана Хрестителя, потім через Ісуса, і це слово якби розділяло людей на два табори. Ті, хто мав серце кам'яне, вони відкидали, ненавиділи це послання і цього посланника, який проповідував, так, про покаяння. Це були релігійні люди, так і нерелігійні. І була інша категорія. Це ті, які мали м'яке, покірливе серце, вони чули, що це Бог говорить, і вони покорялися Слову, каялися і хрестилися. Результат послуху голосу Духа Святого – це те, що люди наближались до Ісуса, наближались до того Духа, який діяв через Ісуса, і Святий Дух отримував доступ до них через служіння Ісуса Христа. Сьогодні все так само. Людина, яка чує слово про покаяння або чує добру звістку про Царство Боже, чи про гріх, про спасіння, якщо серце кам'яне, ожорсточене, якщо воно загрубіло, воно відкидає ці слова. Якщо ж воно м'яке, то воно приймає це слово, і це слово приносить покаяння, і результатом цього є хрещення людини, яка підкорила своє життя Богу. В посланні до євреїв, в третьому розділі п'ятнадцятому вірші, ми читаємо такі слова. «Аж поки говориться, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань». І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство, написано про євреїв.
Всяка людина, яка робить твердою своє серце до голосу Духа Святого, який говорить через посланців своїх, через проповідників, через священників, через пророків, якщо людина ожорсточує своє серце, вона упускає цей шанс пережити дотик Святого Духа, який стукає в її серце через послан... посланця і через послання. Сьогодні Святий Дух говорить зі світом, який лежить у злі, в гріху, через тебе і через мене, через віруючих людей, через проповідників, через пастирів, євангелистів, священиків. І послання Духа Святого до грішного світу лише одне – покайтеся. Заклик до покаяння – це голос Святого Духа, який біля людини говорить в її життя. В Дії два тридцять вісім ми читаємо про послання Петра до людей, які зібрались в Єрусалимі. А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дар Святого Духа ви приймете. В десятому розділі книги Дії апостолів ми читаємо, що е, апостоли сказали так: чи може хтось заборонити хреститись водою цим, що одержали Духа Святого, як і ми? Таким чином, Дух Святий, він приходить в життя людини для того, щоб поміняти її серце. І людина отримує прощення гріхів і сповнення Духом Святим. Дух Святий – це також є дух усиновлення. В четвертому розділі до Галатів, в четвертому вірші написано: як настало виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жінки, став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. І те, що ми сини, Бог дав або послав в наші серця свого Духа Святого, Духа Сина свого, що викликує якби вже в нас Ава, Отче. Ава – це єврейське слово таточко, Ава. Коли ми наповнюємося і приймаємо Духа Святого, наповнюємося ним, ми приймаємо усиновлення, і ми вже молимося по-іншому, ми дивимося на Бога, на світ по-іншому. Він, ми отримуємо Духа усиновлення, і Він стає для нас не просто великим, далеким, всемогутнім Богом, Він стає нашим татом, нашим татком. В восьмому розділі Римлян, шістнадцятому вірші, також написано: «Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі». Таким чином, Дух Святий поселяється в людині, яка прийняла послання про Боже Царство через покаяння. Коли людина кається, Бог прощає її гріхи, очищає її серце, і вона наповнюється Духом Святим, який вже зсередини дає це підтвердження, що ти тепер Божа дитина.
Отже, яка робота Духа Святого в нас в момент народження згори? В той момент, коли ми кажемо: Господи, я приймаю Тебе як мого Спасителя, як мого Царя, і Дух Святий приходить в життя людини, приходить в серце людини. В книзі Езекіїля є пророчі слова, які показують, що Дух Святий робить в нас. Езекіїля тридцять шість, двадцять п'ять. «І покроплю вас чистою водою, станете чисті. Зі всіх ваших нечистот і зі всіх ваших бовванів я вас очищу. Я дам вам нове серце і нового духа дам у ваше нутро. Викину кам'яне серце з плоті, і духа свого дам я до вашого нутра. І ви будете ходити моїми уставами, і будете заповіти мої стерегти». Отже, що відбувається, коли Дух Святий приходить в серце людини? Перше – очищення. Те, чого ми не могли зробити самі, те, що ми не змогли перемогти в собі, приходить очищення від гріхів. В Тита три п'ять написано: «Він нас спас не з діл праведності, що ми їх вчинили були, а своєї милості через купіль відродження і обновлення Духом Святим». Так само в посланні до Ефесян, п'ятому розділі написано, що Бог свою церкву очищає водяним куполем Слова. Тобто сам Бог гарантує і працює над тим, щоб прийшла чистота в життя, в життя людини, яка приймає Ісуса Христа. Отже, нове серце Бог дає тим, хто відгукується на послання про покаяння. Друге, що приходить в життя людини, це сповнення Духом. Її життя отримує новий імпульс, наповнення Духом Святим. В восьмому розділі Євреїв ми читаємо слова Божі. Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Я покладу закони свої в їхні думки, на їхніх серцях їх напишу. І вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом. Таким чином, вже не ти а, пильнуєш виконати закон, але той закон, він вже прописаний в твоєму серці. І Бог, якби, знаєте, а, міняє Windows в нашому, в нашій душі. І ми стаємо з новим Божим, чистим, безвірусним програмним забезпеченням для життя. Ісус дуже хотів, щоб учні прийняли Духа Святого. Він каже, для вас, це в шістнадцятому розділі Івана, сьомому вірші написано, для вас краще, щоб я пішов, каже Ісус учням, бо як я не піду, утішитель, Дух Святий не прийде до вас. А коли я піду, то я вам його пошлю, і він як прийде, то він вже виявить про гріх, про правду і про суд.
З світом Дух Святий говорить одною мовою. Покайтесь і прийдіть до Ісуса. Одне послання до невіруючої людини має Дух Святий. Покайся і прийди до Ісуса Христа. Він дасть тобі нове серце, Він дасть тобі новий початок життя з чистого листа. Він сам очистить тебе, Він сам зцілить тебе, Він сам звільнить тебе. Але послання одне – прийди до Ісуса. Дух Святий біля нас, Його робота полягає в тому, щоб направити нас до Ісуса Христа. Одна проповідь є для світу. Не процвітання, не вдосконалення, але прийдіть до Ісуса і покайтеся в ваших гріхах. Покайтесь в гріхах, і дар Святого Духа ви приймете. Як сьогодні Дух Святий проголошує цю проповідь, проповідь покаяння? Через тебе і через мене. Чому? Тому що Ісус сьогодні в своїх віруючих дітях, в своїх учнях. Ісус живе в середині віруючої людини. Він на землі Духом Святим поселився в церкві. Хто сьогодні є голосом і проповіддю грішникам? Дух Святий в тобі. Якщо ми будемо мовчати, Дух Святий не зможе говорити до цього світу. У вісімнадцятому розділі Дії апостолів так і написано, що сказав Павлові Господь у видінні вночі: «Не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою». Так само сьогодні, брати і сестри, Бог говорить до нас всіма можливими методами. Говоріть цьому світові про спасіння, про необхідність прийти до Ісуса Христа. Ми не можемо мовчати, бо часу стає мало. А Євангелія нам чітко описує той момент, коли Дух Святий був біля них, прийшов, щоб жити в них. Коли Ісус воскрес, в двадцятому розділі Євангелія від Івана, Він являється своїм учням і каже: «Мир вам! Оте, як Отець мене послав, так і я посилаю вас». І, сказавши це, Він вдихнув, дихнув на них і сказав: «Прийміть Святого Духа». Коли вони були е, готові прийняти Духа Святого? Тоді, коли пролилася кров на Голгофському хресті, і після цього моменту кожна віруюча людина має право прийняти Духа Святого. Учні були готові вже прийняти Духа Святого. Чому? Перше, вони покаялися. Друге, вони хрестилися в воді. В них було правильне серце, вони вступили в завіт з Богом. Третій момент. Ісус пролив свою кров і війшов як первосвященик з досконалою жертвою перед Божий престол. Тому всі умови виконані. І тому кожен віруючий в Ісуса Христа може прийняти Духа Святого, щоб Він вже був не біля нас, а в нас.
В своїх останніх словах перед Вознесінням Ісус ще по-іншому сказав. Він каже, що Дух Святий вже у вас, але не відлучайтесь від Єрусалиму, тому що вас ще чекає одне переживання. Дії один вісім. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Таким чином, це вже третій епізод. Дух Святий біля вас, Дух Святий в вас, але в день П'ятидесятниці відбулось те, що Дух Святий зійшов вже на них. Але про це в наступному відео. До завтра.